Всім привіт, слава Україні! Друзі, продовжую реконструкцію, реконструкцію свого мініка. Змінив розташування двигуна, щеплення готове, жигулівське. Ну, про це буде відео далі. А зараз про глушник. Так, якщо продовжити далі роботу, необхідно змінити глушник. Глушник міняю по причині того, щоб занизити, щоб верхню частину максимально опустити донизу. А зараз конкретно про глушник, про його будову, як він влаштований. У мене тут на столі два глушники, один його рідний, який я пристосував е, до двигуна, а другі деталі вже глушника моєї конструкції. Я, в принципі, не маю нічого проти, проти цього глушника. Він е, непоганий, метал в ньому, так сказати, хороший. Багато хто пише, що в них глушники швидко згнивають. Міняю його не для того, що він якийсь е, мені не подобається, а е, не підходить його вже е, кріплення. Він знаходиться досить високо, а по моєму задуму конструкції моєго мініка, е, він там мене, його розташування не влаштовує. Е, ну, я його спробував, тут все на соплях так. Це я попробую, як він працює. Е, ну, але давайте повернемося вже до глушника е, саморобного. В інтернеті багато інформації про глушники, хто як робить, але дуже мало інформації, але ж як повинен працювати глушник. Я не мав великого бажання робити його, переробляти глушник, так як я знаю, що глушник – це серйозна річ, я відношуся до нього дуже серйозно, зробити його в домашніх умовах так, щоб він відповідав е, вимогам, е, ми не можемо. Це серйозні такі складні теоретичні розрахунки, які, розрахунки, які в домашніх умовах зробити, ну я не знаю, це треба бути великим спеціалістом. Я не впевнений, що китайці оцей глушник розраховували, хоча е, великі підприємства в них теж серйозні, можливо, що вони його не просто так склепали. Багато серйозних підприємств свої глушники для автомобілів, для серйозної техніки розраховують сучасні технології, комп'ютери, комп'ютер зробив розрахунок, роботи, маніпулятори навіть збирають глушники з точністю до там, десятків міліметрів, не то, що, не то, що міліметрів. Так як розташування деталей, якщо трошки змінити там, на декілька міліметрів їхнє розташування, то це може призвести уже не до не тої роботи, яка задумана. Глушник суттєво впливає на роботу двигуна, і е, до цього треба відноситись серйозно.
Ну, невеличка теорія, яку я знаю із свого досвіду. А колись я ще давно, перший мій автомобіль був Запорожець, горбатий. Я на ньому експериментував, це ще по молодості, старався з нього зробити за Порше. І з глушником, і з двигуном, і там робили, розточували циліндри, ну і так далі. Експериментували. Ось тепер прийшлось знову поекспериментувати з своїм глушником, так як мені би хотілося його зробити так, розположити у двигуні, щоб він був максимально удобно е, був розташований, і це, ну, не портило вигляд, загальний вигляд двигуна. Продовжуємо. І так, що таке глушник? Взагалі в систему вихлопа входять е, е, два узли основні, ну, на автомобілях сучасних там іще дещо є, про це ми не будемо говорити, на нашій міні-техніці це якби лишнє. Е, є глушник і резонатор. Це, в принципі, дві різні речі, резонатор і глушник, але інколи їх об'єднують е, разом. Е, я теж попробував зробити. І ось, е, на мою думку, як влаштований резонатор і е, е, теорія, як він працює. Я взяв, ну, я вибрав саму таку просту конструкцію. Це труба. Труба взята із, по-моєму, Нивовський кардан. Це в мене було під руками. Бажано було більшого діаметра. Ну, у мене була така, я попробував з неї. Ось дві деталі резонатора. Ось дві ось таких детальки. Вони абсолютно одинакові у мене. Розміри я взяв так довільно, чисто п'ятдесят. Ну, я старався робити мінімально так, щоб вписатися у, у габарити. Тому так зробив. Краще було трохи більше. У мене тут п'ятдесят. І тут трубка тридцять два міліметри. Е, насверлені хаотично отвори. Немає значення, як їх вони сверляться. Дві шайби вже уварені, проточені на токарному верстаті. І е, ця деталь так із невеличким натягом заходить в ось цю трубу. Потім я вже коли зберу вже конкретно, я там сваркою трошки прихвачу. Е, і е, ну, в даному випадку я це роблю, щоб показати, як це збудовано. Я вже пробував це все, е, е, показалося ніби непогано в роботі. Дві деталі, дві такі трубки. Далі, на першій трубці виходить уже такий патрубок, він може бути прямо, під кутом, ну, це вже як е, е, удобно його розташувати.
Як працює резонатор? Вихлопні гази із двигуна йдуть по цій трубці, вільно проходять оцей простір, а тут має бути простір. Отак. От через цей простір вільно проходять. Потім через слідуючу трубку далі йдуть, ну і вже виход на сам глушник. Оця часть, оце є резонатор. Як він працює? Е, вихлопні гази, коли згоряє суміш, виходять через трубку. Але у нас появляються не тільки гази, а і звук. Е, суміш загорається у двигуні, це фактично взрив. Е, після взриву ми получаємо не тільки гази, а і е, звук. А звук – це хвилі. І ось цей звук або хвилі рухаються по трубці. Якщо нема резонатора, то що виходить у нас? В якийсь момент, а так як двигун працює постійно, кожний вихлоп – це е, свій звук. Е, звукові хвилі можуть в якийсь момент накластися одна на другу і е, е, підуть, так називаємо, підуть в резонанс, як в резонанс. І е, якщо ці хвилі війдуть у резонанс, то навіть глушник може взірватися. Ну, всім відомі випадки, е, коли е, резонанс роз, е, ну, рушить цілі е, будови. Щоб не відбулося резонансу, от для того є ось така конструкція. Що відбувається? Коли пішла перша, наприклад, одна хвиля, вона пішла, коли йде інша хвиля звукова, то для того, щоб вони не війшли в резонанс, ось ці трубки насверлені, фактично цей звук, хвиля, коли проходить цей участок, вона вже подрібнюється на менші хвилі звукові. У цій камері також, і в цій. І вже інша хвиля з новою хвилею, хвиля на виході, вона ніяк не може увійти в резонанс, так як перша хвиля вже її висота, як сказати, ну, величина хвилі, якщо би намалювати на, на графічно це, вона міняється, е, суттєво міняється. І е, ці хвилі, які виходять, або звукові хвилі, які виходять із е, двигуна, вже ніяк не можуть піти у резонанс. Уже на виході тут у нас е, получається якби така видовжена е, хвиля.
Тепер, після того, як у нас вже звукова хвиля е, вийшла із е, резонатора, вона попадає вже в камеру глушника. Ну, я ось зробив ось такий варіант. Треба було трошки більше, е, більший об'єм. Можливо, я ще дороблю, якщо щось буде не те, але я так пробував, ніби хватає. Я так, в принципі, розраховував ці всі отвори. Е, е, значить, скажу, що площа отворів, через які проходять гази, повинна бути більша, ніж площа, ось, скажімо, отвору трубки. Ну, більша на скільки? Процентів на двадцять мінімум. І вже е, е, гази вихлопні виходять далі. Ну, тут у мене ще передбачено такий е, вихід. Сюди я буду кріпити гофровану трубку із, е, я так пробував, із опалення. Оці є з нержавійки, гофровані трубки. Вони, по-перше, їх можна зігнути як завгодно і е, розташувати як завгодно. І плюс вони ще додатково трохи якби гасять звук. Ну, тут це я брав довільно. Ось цей елемент запресовується в трубу, потім цей елемент. Ну і з протилежної сторони вже якби вихід, назвемо його якби ось ця частина трубки, це є глушник. Ну, тут треба трошки підсухати, щоб воно запресувалося. Я це все так зібрав був, пробував, е- нормально. Ось так коротко, друзі, про глушник. Ну, якщо в когось будуть свої думки, поділіться. Е, так як я ж скажу, е, гарантувати, що воно правильно зроблено, не можу, але працює. По звуку е, нормально. Ну, це було чути вже на відео е, при роботі двигуна. Е, я так про, пробне відео знімав. Чути тільки стук, шум самого двигуна, а вихлоп практично не чути. Ну, а зараз робота. Можна, ну я старався прикласти мікрофон поближе, щоб чути, як працює глушник. Фактично чути роботу двигуна, глушника, ну, ледве-ледве чутно. Будуть різні варіації його роботи. Ну, а зараз я додав ще трубочку гофра. Із опалення використовується нержавіюча сталь, трошки приглушує звук, ну і можливість використання в різних позиціях.
А це його рідний глушник. Е, Но мені не подобається, він виходить трошки мені за, за габарит. Ну, а так він працює взагалі без глушника. На цьому все. Всім дякую.